Всім привіт! Мене звати ДАРУСЯ, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо розпаковувати довгоочікувану посилочку з eBay. Я все-таки після того, як я вам розповідала в минулому відео, придбала так спонтанно Терезу Венцлер, цілий набір красивезний. Можете подивитися, якщо ще не бачили розпаковку, то вирішила все-таки, що мені також потрібні метрики, бо саме за метриками я і полювала на eBay. Отже, не вийшло в мене купити лише одну. Я вибрала декілька, тому що дуже багато красивих вінтажних метрик продається. І, в принципі, за такими нормальними цінами, тому я пішла ва-банк і купила все, що мені найбільше там сподобалося. І ось почнемо ми розпаковку нашу таку з такої метрики Janlynn. Мені взагалі дуже подобається цей бренд. На жаль, більше він не випускається. Дуже багато є їхніх схем у вільному доступі. Дівчата відшивають їх, підбирають самі нитки. Ну, але я придбала оригінальний набір і зараз так, щоб камеру <laughs> не задіти, покажу вам, що в нього входить. Тут і тканина, і сама, власне, схема, і нитки, і причому вони вже розкладені, вже відсортовані, що прекрасно. Давайте більше подивимося на сам цей набір. Я його поки що не буду розпаковувати. Це американське виробництво дві тисячі четвертого року набір. І, бачите, це така весільна метрика. З усіх весільних метрик, які я дивилася, мені вона найбільше сподобалася. І ось тут є навіть декілька опцій, можна вишити ось цих нареченого і наречену, а можна також сюди якимось чином, мабуть, там показано, як можна вирізати і вставити свою фотографію в таку вишиту рамочку і використовувати це як таку рамочку для власного фото. Мені подобається, чесно сказати, і те, і інше. Мабуть, я все-таки би вишила оригінал, те, що тут є по схемі, але взагалі в мене була така <laughs> безумна ідея, коли я вперше подивилася на цей наборчик, що ем, зробити би ось таке віконце, що <laughs> якби е, вишивка була би віконцем, за яке ти можеш заглянути і побачити там фотографію. Ну, не знаю, наскільки <laughs> це реалістично, скажіть, будь ласка, чи хтось пробував таке робити і взагалі, чи буде це якось красиво виглядати. Ось такий набор, хай він буде запечатаний поки що, відкладаємо його і переходимо до дитячих метрик, за якими я, власне, і полювала. Цей наборчик я взяла, тому що не було в мене весільної метрики, а вони там всі такі красиві, такі різноманітні, що захотілося також вибрати і для себе.
І перший вінтажний Dimensions дев'яносто другого року, Toy Shelf Birth Record. Це не його ціна, не та ціна, за яку він продавався. Це, мабуть, хтось його купляв в такому магазині товарів для рукоділля Michaels, але потім перепродавали вже за іншу ціну, нижчу ціну. І тут, як бачите, теж мені дуже подобаються такі ніжні кольори, ця поличка з іграшками, ще вінтажний такий дімовський напис. І це також набір з тканиною, з нитками, правда, не розібраними, і з паперовою схемою. Тканина – це чотирнадцята Аїда. І мені здається, що це буде дуже весело вишиватися, бо я вже бачу, що тут можна по однієї звірюшці, по однієї іграшці вишивати і відчувати таку, знаєте, більше відчуття досягнення чогось, коли в тебе наприкінці твоєї вишивальницької годинки або двох є вже якийсь повністю вишитий елемент, і картинка набирає своїх кольорів поступово, а не просто вишиваєш одним кольором різні елементи, які тільки наприкінці можуть звестися в якесь одно зображення. А тут мені здається, що буде весело це вишивати <laughs> чомусь. І дійсно дуже-дуже приємні ниточки за кольорами. Ну, мені дуже подобаються такі, з одної сторони тут є і пастельні кольори, але вони також є доволі яскраві, такі дитячі кольори. Єдине, про що я хвилююся в цих вінтажних наборах, про те, що чи не були би нитки якимись, знаєте, вже чи підсохлими, чи вже застарілими, тому що іноді дівчата купляють ось такі вінтажні набори, кажуть, що ниточки розлазяться або рвуться через вже те, що вік їхній прийшов, і тому рекомендують також пошвидше їх використовувати, не тримати десятиліттями в себе після покупки. Ну, тут ми вже подивимося. Ось такий набагато більш хрусткий Dimensions, вибачте, давайте, мабуть, його витащимо з цієї хрусткої упаковки. Так, він у нас був двічі упакований. Також не його ціна, не п'ятнадцять доларів він коштував. Baby's Welcome Birth Record. І це такий більш об'ємний, як мені здається, Birth Record, де можна також записати ім'я і всі відомості про народження дитинки. І Також він дев'яносто першого року, ще зі старим логотипом. От на них на обох написано Easy to read, Color Accented Chart, Fun to Stitch, легко читаема, а от Color Accented Chart, що вони мають на увазі, чи то в них прямо кольори вказані, як надруковані на ось цій схемі, яка всередині, чи що вони мають на увазі, це дуже цікаво. Дуже мені подобається ось цей ніжно-салатний колір і е, дуже милі звірятки. Ой, ці качечки, ну це просто, е, мені, мені прямо дуже сподобалася сама ця картинка. І чомусь ось цей колір, ну я не знаю навіть, який це колір, скажіть мені, будь ласка. Це не turquoise blue, це щось таке салатне, трішечки блакитно-зелене. Будь ласка, ті, хто краще розбирається в кольорах, скажіть, будь ласка, що це таке. І це, мені здається, теж у нас чотирнадцята Аїда. вісімнадцята Аїда. Я вже зрозуміла, що для мене каунт він важливий, що чим він більше, тим мені краще, мені комфортніше вишивати. Ну, проте подивимося. І наступний е, набір, наступна метрика, яку я замовила, теж американський набір на чотирнадцятій Аїді. Це Tobin Baby, це Tobin Home Crafts, які мені дуже-дуже сподобалися саме їхні метрики, вони супер милі. В них їх багато було раніше, тепер вже, на жаль, ця фірма також не працює. Проте, ну, подивіться на цих ведмежаток. <laughs> Ну, це ж просто няші. Мені дуже подобається, як в них мордочки зроблені, ці оченятка такі, вони прям добрі, такі милі, дитячі, прям дуже-дуже класні. Я, сказати чесно вам, не знаю, з чого почати і яку саме метрику вишити своєму малюку, тому що мені подобаються всі, які я купила. Ну, я так, знаєте, з запасом купила, бо, можливо, ще в мене будуть дітки, а можливо, для дітей своїх друзів буду відшивати. В будь-якому разі я купила от всі, які мені найбільше сподобалися з тих, що були в наявності, і ті, які підходили мені, звісно, по ціні. Семплер ведмежатко на чотирнадцятій Аїді, тут вже теж все відсортовано. Ну, такі милі ці ниточки, такі милі кольори в цих дитячих семплерах, ну, я не можу. <laughs> Прямо, прямо прелість. Тут також включено все, і голка, і тканинка. Єдине, що не можу побачити, якого року цей набір. Мені здається, що за його естетикою це десь дві тисячі десяті.
Що ви думаєте? І також цієї ж фірми Tobin Baby я придбала іще один набір, такий більш вже, можна сказати, порівняно з цим, ну, мабуть, трішки більш складний. Хоча от я хотіла сказати, знаєте, що він більш складний, бо тут ніби як якісь більші такі тваринки, але насправді тут і в ведмежатках дуже багато переходів. Я думаю, що це ж не Dimensions, тут блендів не буде, та й в Dimensions таких в дитячих не буде. Але мені здається, навіть в ведмежатках більше переходів, ніж в цих тваринках. Тут є така цитата, що діти – це дар з небес, і тут можна от вишити ім'я своєї дитинки, і коли вона народилася. Ну, проте, звісно ж, можна все, що завгодно тут вишивати, можна взагалі це використовувати не як семплер, а просто як картинку ось таку. Проте мені дуже-дуже це подобається, це, як зроблені оці звірятка, і мені подобається отакий <laughs> традиційний, несучасний, скажімо так, бекстіч, який використовується і в Dimensions, і в Tobin Baby, і всюди. От все-таки в цих вінтажних наборах. Вони якось класичніше для мене виглядають, і я вже пробувала вишивати з ось таким бекстічем. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, як він правильно називається. Я знаю, що є рахунковий і нерахунковий бекстіч, якщо я не помиляюся. І я от весь час забуваю, що з них, <laughs> який, яке слово до якого належить. Так от, ось такий, який ви тут бачите, мені неймовірно подобається. Я вважаю його дуже естетичним, дуже милим. Так, він не створює таких плавних ліній, як, наприклад, в сучасних наборах Dimensions, де ти повинен якби здогадуватися сам, яким чином робити цей бек, трішки там немає от такої клітинності. І тому і форми получаються такими більш округлими, але все-таки є своя естетика, є свій шарм в ось таких традиційних формах бекстічу. Дуже вони мені подобаються. Теж ем, американський набір, але не бачу року виробництва. І в нас тут трошки інші кольори, тому що оленятко і лисенятко вони будуть таких більш осінніх кольорів. Woodland Baby Sampler. Такі от лісові звірятка тут є, дикі качечки, дикі кролички, оленятко, лисенятко, колібрі і милі такі метелики або навіть бабки. І в нас теж це чотирнадцята аїда. Тобто, виходить, тільки один набір на вісімнадцятій аїді.
А всі інші на чотирнадцятій. А це в нас двадцять восьмий count Even Weave Fabric. Я скажу чесно, ніколи не вишивала на такому каунті і не можу навіть... Ой, щось він такий міленький. <laughs> Та, не зря я не вишивала на такому. Зрозуміло, зрозуміло, <laughs> це щось буде іще складніше. Угу, бачу, бачу. Коротше, для мене найскладніше буде ця весільна метрика. І ось ця метрика на вісімнадцятій аїді, ну, чисто технічно, так, як її вишивати, і плюс я вже бачу, що тут будуть великі, ем, великий зашив цим приємним бірюзовим, ніжно-салатовим кольором. Я люблю такі великі зашиви. <laughs> І ці качечки, ну дивіться, ну дивіться, яка качечка. Ось ця маленька каченятко. Ой, так мило. І всі інші, мені здається, будуть приблизно однакової складності. Ну і всі з моїм улюбленим таким <laughs> квадратичним якимось бекстичем. Але тепер в мене є таке питання до вас, шановна аудиторія. Які <laughs> семплери мені почати першими? Це точно не буде весільний семплер. Я хочу першим почати якийсь із дитячих семплерів, але який? Мабуть, не цей. Хочу відкласти його. Відповідно, в нас залишаються ось ці три семплери. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який мені обрати першим для своєї першої дитини? Ведмежаток, поличку або лісових звіряток? Я буду дуже рада вашим коментарям і обов'язково покажу, що я врешті-решт вибрала і як просуваються мої вишивання. Дякую вам за перегляд і легких хрестиків!